Серед українських художників, які зробили надзвичайно великий внесок у розвиток нашої культури, достойне місце займає Леонід Григорович Тоцький. Це унікальна людина, це унікальний митець. Я б його назвала художник-оркестр, оскільки він прожив довге творче життя і він освоїв дуже багато мистецьких практик. Це мозаїка, живопис, малюнок, монументальні розписи, ковка, художня ковка, карбування. І ці роботи дійсно є дуже цікаві і важливі. Це надзвичайно талановитий митець. Він розпочинав свою творчу діяльність з реставрації мозаїк Софії Київської, і саме цей вплив давньоруських мозаїк і здійснив його остаточний вибір. Завдяки Леоніду Тоцькому ми маємо копії софійських мозаїк, оскільки художник підкреслював, що мозаїки хворі і вони потребують лікування, і тим самим він наблизив своїми копіями до нас ці мозаїки. Ці мозаїки стали підґрунтям для розвою творчості художника, і ми саме йому завдячуємо відтворенням інтер'єру Михайлівського Золотоверхого собору. Центральна частина з усіма мозаїками на період дванадцятого століття – це його робота. Важливим його творчим доробком є українські апостоли. Тобто вплив роботи з образами святителів привів художника до того, що він зрозумів, що має бажання створити галерею українських апостолів. Це унікальні роботи в мозаїці, в яких він передав характерні риси, дуже цікаві психологічні нюанси наших видатних діячів. Це Шевченко, Сковорода, Богдан Хмельницький, князь Володимир, княгиня Анна, це і інші. Це дійсно дуже цікаві роботи. Зараз готується монографія, присвячена творчості Леоніда Тоцького, і я сподіваюся, що вона буде цікавою і послужить нашому народові, оскільки сам Леонід Григорович неодноразово підкреслював, що я своє життя віддав Богові і українському народу. І я ще хочу проанонсувати виставку творчих робіт Леоніда Тоцького, яка має відбутися цьогоріч, і щиро завдячую Українському культурному фонду, який дав змогу у цей скрутний час реалізувати цей видавничий дослідницький проєкт, оскільки вперше, вперше в такому обсязі до наукового і широкого обігу буде входити творчий доробок художника Леоніда Тоцького.